Привіт!
Привіт!
Мене звати Галя.
Мене звати Сергій.
І ми будемо танцювати для вас.
Ви знаєте, зараз таке відчуття, що ми сидимо на танці з зірками і записуємо ці от <laughs> є моментик.
Да, є моментик.
На початку повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року я долучився до добровольчого формування, згодом перевівся до сил територіальної оборони і нарешті потрапив до окремого загону спеціального призначення «Омега». До війни, до повномасштабного вторгнення працював на цивільній роботі і паралельно займався бальними танцями. Можна сказати, що був професійним танцівником. Поранення отримав у жовтні 2024 року. Це був Луганський напрямок. Наступив на протипіхотну міну і внаслідок чого втратив нижню частину правої кінцівки. Після отримання поранення, звісно, я думав про те, щоб повернутися в танцювальний спорт, тому що це частина твого життя, навіть попри те, що можливості вже не такі, як раніше, але все одно хотілося відчути ті емоції, створити шоу, прожити цей момент разом з глядачем.
Я професійна танцівниця, займаюся бальними танцями з дитинства, а потім почала займатися сучасними. На цей захід мене запросив мій партнер. І, звичайно, я погодилася, тому що через танець можна розповісти і показати те, що не можна навіть сказати словами. Це дуже важливо, щоб люди гуртувалися, щоб робили такі заходи, підтримували один одного. Взагалі, коли я в перший раз зустріла Сергія, я не розраховувала, наскільки він класний партнер, тому що дуже важливо в танцях, як веде партнер. І коли він почав мене вести, просто став і почав робити, я дуже сильно здивувалась і зовсім не очікувала, тому думаю, що глядачі теж не очікують, наскільки Сергій класний танцівник.
Звісно, можуть бути якісь моменти, які там не виходять, чи в плані хореографії, коли там не працює у тебе стопа так, як потрібно, то <laughs> думаєш, блін, я ж можу це зробити, я ж знаю, як це зробити, але трошки від тебе це вже не залежить. Був один такий навіть смішний момент, коли от слухаєш музику і думаєш, так, тут треба так прям навалити хореографії на весь зал, розігнатися, пробігти десь. А потім розумієш, що ти на протезі це не можеш зробити так, як воно має виглядати. І ти думаєш, а я ж можу просто от красиво постояти, а партнерка може навколо мене танцювати.
Так, це правда. І в Сергія дуже гарно виходить. Дуже гарно виходить.
<laughs> Дуже гарно виходить стояти.
Це дуже складно, тому що танцювати, напевно, можуть всі, а красиво стояти – це ще треба навчитися.
Ми хочемо, щоб ви прожили цей танець разом з нами, щоб ви занурилися в емоції. Ніколи не можна зупинятися, потрібно залишатися вірним тому, що тобі подобається, і продовжувати жити своє життя. А собі ми можемо побажати сили, витримки, пристрасті і...
Легкого паркету.
Точно.
Не ходи ти тут, не ходи, не ходи ти тут, не ходи, не ходи ти тут, не ходи, не ходи ти тут, не ходи. Не ходи ти тут, не ходи, будеш ти такий тут один. Боже, розсердилася зима, дим сповзає, як повзе слимак. Не ходи сюди в ці шляхи, в лісі заховалися гріхи. Чорне небо, вітер б'є в тюрму, кровоточить холодом зиму. Не йди сюди, не заходь, тут лише руїни та Господь. На дорозі стеляться тіла, їх рахують, як приходить мла. Про місця ці краще ти забудь, кров терпка й отруйна, наче ртуть. Люди перетворюються в маки, розтинає серце вітер гаком. Зникали імена, зникали міста, туга нависала, як кості міцна. Билися птахи, билися в пітьмі, зведені чорні мури тюрми. Зникали імена, зникали міста, туга нависала, як кості міцна. Билися птахи, билися в пітьмі, зведені чорні мури тюрми. Не ходи сюди, в ці шляхи, в лісі заховалися гріхи. Чорне небо, вітер б'є в тюрму, кровоточить холодом зиму. Не ходи сюди, не ходи, не ходи сюди, не ходи, не ходи сюди, не ходи.
Браво! Сергій та Галина! Браво! Багато, багато разів в момент кожної кульмінації танцю хотілося вам дуже гучно аплодувати.